Святий Несторе Літописцю, мудрий подвижнику і ревний трудівнику Божий, що словом своїм зберіг для нащадків правду, історію та віру. Зійди молитвою своєю до Господа за наш народ і нашу землю. Вимоли для України мир, єдність і духовну міць. Допоможи нам, як колись оберігав ти істину, сьогодні стояти у правді, не піддаючись брехні та зневіри. Моли Господа за воїнів України, що боронять батьківщину від ворога. Хай Господь укріпить їх вірою, мужністю і силою, обдарує мудрістю у рішеннях та захистить від усякого зла. Нехай ангели супроводжують їх у битвах, а Пресвята Богородиця покриє їх своїм чесним омофором. Святий Несторе, навчи нас любові до рідної землі, пам'яті про наші корені та вдячності Богові за спадок предків і дар свободи. Вимоли для України відродження, утвердження в правді, мирне небо та перемогу добра над темрявою, щоб прославлялося у нашому народі святе ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.